Виготовили на замовлення кенгурятник з надписом «Слава Україні» для автомобіля Volkswagen Т чотири. Основа кенгурятника діаметр шістдесят, гриль діаметр сорок два, товщина труби один і шість міліметрів, логотип вирізаний з нержавіючого листа товщиною один і два міліметри. Завдяки якісному та довговічному матеріалу нержавіючій сталі кенгурятник буде служити вам довго, не втрачаючи свого зовнішнього вигляду. Кенгурятник виготовлено конкретно на цю модель авто, тобто індивідуальні модельні кріплення та кенгурятник по формі бамперу. Кронштейни зроблені з металу товщиною чотири міліметри. Установлений надійно та міцно. Завдяки якісному та довговічному матеріалу нержавіючій сталі, кенгурятник буде служити вам довго, не втрачаючи свого зовнішнього вигляду. За один робочий день ми можемо виготовити кенгурятник саме для вашого автомобіля з будь-яким написом. У разі виникнення запитань можете отримати консультацію фахівця, та ми з радістю допоможемо вам підібрати потрібний обвіс на ваше авто. Підтримайте українське виробництво, поставте лайк та підпишіться на нас. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на заводі. Слава Україні!